Нагадати, що зі знижкою 50% у нас наші оновлені капсули, відновлювальні капсули з концентратом олій Novage Nutri 6, які допомагають нашій шкірі виглядати сяючою, доглянутою, зволоженою, гладенькою. І, звісно, це потужна така можливість шкірі і шкірному бар'єру бути більш захищеними. У нас в пропозиціях аж три продукти Novage, які неможливо пропустити. Адже сонце стає більш активним, світить більш раніше, і тому в пропозиціях у нас мультифункціональний захисний крем Novage Proceuticals з SPF 50. У нас з вами тепліше на вулиці, але є вітер, і тому, можливо, шкіра буде втрачати вологу, і тому в пропозиції Novage Proceuticals зволожуюча есенція спрей. Ну а для того, щоб максимально подарувати шкірі пружність, ліфтинг, не пропустіть Novage Proceuticals сироватку концентрат з пептидами. Отак, міні-зусилля, максі-ефекти. І про що я хотіла сказати? Про те, що наш мультифункціональний захисний крем з SPF 50, нагадаю, має 4 переваги. Це широкий фільтр захисту і достатньо великий, 50. Це можливість боротися зі старінням, адже вже через 4 тижні шкіра стає пружнішою, зменшуються зморшки. Це говорить про те, що він максимально захищає шкіру і клітини наші від руйнувань. Формула не містить білих слідів і розводів, достатньо комфортно наноситься, дарує сяйво. І хочу сказати, що цей продукт можна використовувати, четвертий ефект, можна використовувати в вигляді праймера, тобто бази під нанесення тональної основи. Другий продукт, на який звертаю вашу увагу, зволожуюча есенція спрей Novage Proceuticals, яка клінічно доведено забезпечує 8-годинне зволоження. Має таке подвійне призначення. Вона може тонізувати шкіру, тобто її можна наносити і сприскувати обличчя після очищення, а може використовуватися як спрей, який ми можемо наносити поверх денного крему, на протязі дня поверх макіяжу. Це таке, скажімо, свіжість, це зволоження і легке відлущування завдяки тому, що саме в цій есенції спрей міститься лактобіонова кислота, яка має легкий відлущуючий ефект і потужне зволоження. І наша сироватка-концентрат для підвищення пружності шкіри з пептидами, яка підтягує шкіру, яка розгладжує зморшки, яка за 7 днів вона покращує еластичність шкіри завдяки двом комплексам. Це натуральні рослинні пептиди з лісового тютюну, а також комплекс тензермешектів, який ефективно працює на шкіру в форматі ліфтингу і протизморшковою дією.